Усім привіт! Ви на каналі First Capital. Сьогодні у нас неділя і ми йдемо за продуктами. Буде огляд, скільки ми витрачаємо грошей на продукти на неділю. Ми зайдемо у магазин Lidl, у магазин Poundland та один польський. І ще, мабуть, ми зайдемо у один частний магазин, купимо там авокадо. Так що не переключайте, ставте міцний міцний лайк. Поїхали! Ось авокадо, про котрий я вам говорив. Три штуки за один. За 1 pound. Дешевше, ніж у магазині Lidl. Дуже добрі. Буду зараз купувати. Ось такі дві сумки у Lidl. Сума 60,25. Ну що, починаємо огляд продуктів на цілий тиждень. Поїхали. Солодощі Барні, груші, 4 круасани, але це на вихідні. <laughs> Печиво, сир Філадельфія, сливки, песто. Далі у нас ось такі спагетті, молоко. Так, далі. Ось такий огірок. Купив такий, бо маленьких не було. Далі. Оливкова олія, але це не на тиждень, а на місяць. Так, далі. Вівсяна каша на завтраки, мандарини. Ось такі смачні йогурти. Далі в нас звичайне масло, не солоне. Так, сік. Це теж не на тиждень, на вихідні. Помідори. Ось така піца. І ще одна. Ось така дуже смачна. Вона коштує 2,75, якщо я не помиляюсь. Далі майонез.
Часник був сьогодні по акції. Чорнослив для вівсянки та фініки. Вони вже без кісточок. Цукор. Це теж не на один тиждень. Ось такі дитячі соки. Та рис для плову. Так, далі. Ще одне печиво. Дуже полюбляємо. Ось такі огірки в польському магазині були. Я вам про це говорив, що я тут тоді піду. Далі авокадо. 3 штуки на 1 фунтів. Це у частному магазинчику шоколадка Мілка. Далі банани 5 штук. Далі в нас яйця. Яйця я сьогодні взяв у ці, бо якщо у попередньому відео я вам показував, там є 1,75 за 15 штук, а ці 2,45 12. Тих не було яйця. Ще один кошик мандаринів. Мандарини тут по 500 грамів. Далі капуста на борщ, на український борщик. Ще один кошик груші. І ще одна капустка на всякий випадок. Далі в нас ось такі слайси ковбаски. Тут 32 слайси, 400 грамів. Ось такий білий хліб. Так, далі в нас сірий хліб або чорний, я не знаю. Увесь хліб тостовий. Далі в нас варений буряк вже готовий до споживання. Я у попередньому відео теж про нього розповідав. Далі два філе. Потім фарш. По акції це фарш говядини. Да. Потім шматочок сира 400 грамів. Сосиски. Та ось такі ніжки 1 кілограм. Ось так. Морква.
Картопля. Картопля взяв сьогодні делюкс, бо вона сьогодні була по акції. 1,5 кіло 79 пенсів. Я взяв 2. Виходить 3 за 1,60. Приблизно. Але вона дуже-дуже смачна. Ось такі два кошика. Та лимон. 4 штучки. Ось такий вийшов огляд продуктів на тиждень. Але цього буває не вистачає. Буває, що десь приблизно 20 паундів ми ще витрачаємо на тижні. Це докупляємо, буває, молоко, банани і ще щось. Ось такий вийшов огляд продуктів на тиждень. Я вас прошу поставити міцний лайк, підписатися на канал. Усім пока!